Навіщо ви мені засовували руку під майку?
Ні, Лізочка, заяць, я тобі чесно кажу, маєш нема ж ніяких до тебе, ну ніяких.
Що ні? Яка
Я, я,
Питання не в цьому зараз.
різниця?
я, я для того, дивись, Ліза, ні, ні, це не був огляд, я нічого, я, я нічого їй не робив.
Питання не в цьому зараз. Це не був огляд. Так а чого ви лізете під футболку?
І в мене, і в мене, у мене до неї так, так ніяких, ні, ну абсолютно, і абсолютно адекватно, вона, да, вона класна, да.
Це дружина ваша чи хто? Питання не в цьому. Ви дасте мені питання? Відповідь на моє питання. На що ви це робите?
Я не, нічого такого слова ніякого не бачу, ні, ні.
Причому тут слово, дії ваші? Це дружина ваша, чи коханка, чи хто це?
Ні, так навіть близько не може бути.
Так а що ти ви обнімаєте, руку засовуєте?
Ні, я її не обнімаю руку, я їй там ніяких моїх якихось м, таких дій, які б стосувалися приниження або чогось, якогось оскорб... оскорбляти приниження.
Якщо я до вас в труси полізу, це не буде приниження?
Ну, Олексій, понятно, що ж, я, ж- я ж не лізу їй так ось в труси і все.
Що понятно?
Я, я то коли-небудь, ось, коли, коли дивлюсь якісь.
Під футболку що ви лізли?
Питання зараз не стосується цього.
Ви розумієте?
Угу.
Ви чуєте чи не чуєте? Навіщо ви це робите?
Ну, вибачте, я не думав, що це тебе.
Я не вибачаю, я хочу почути відповідь на моє питання.
Я, я, я не думав, що це тебе принизить якимось чином. Я думаю, ти плачеш, так? Думаю, тебе заспокоїть, чесно. Вона, вона, вона стоїть і отак плаче, так і нею, так я кажу, чого, чого ти плачеш?
Заспокоюють словами, а не діями такими. Зупиніться, дайте мені відповідь на моє питання.
Ну я ж вам, я ж вам кажу, що ну вибачте, я не, я не, я,
Ви кажете, що ви нічого не робили, але ваша рука була в мене в майці.
я не думав, що це тебе, я ж просто
Як це можна не думати?
А ви до всіх так відноситесь? Ви до всіх так лазите чи ні?
та ну чого я маю відноситись до всіх? Я, я працюю сорок вісім років лікарем-гінекологом, так?
Я, мені, мені це не цікаво. Мені цікаво те, що ви, чого ви так дозволяєте це робити.
Да. І, і в мене ніколи не, і ніколи у мене не було ніяких відносин таких, щоб оце в мене були якісь, ну, ну так я думаю, плаче дитина, давай я її заспокою і більше нічого.
Це перший раз було?
У мене тільки в такому напрямку, в такому плані.
Так давайте, якщо ви успокоїте, вам буду у штани лізти чи що?
Ні, ну, бачите, я не думав, що це воно, ну, вийде на такий етап, на такий рівень і щось, і щось буде.
А я що ви собі думали, коли ви лізете дівчині під...
Ну, я, я навіть не вставав, я навіть нічого, я взяв її, е, кажу, не плач, чого ти плачеш? А вона каже, ну це не.
А обіймати зачем, навіщо лізти під футболку?
Ну, я ж не думав, що це її принизить, я чисто по-людськи.
Покажіть список. Так у нас безкоштовна медицина? Я задаю вам питання пряме. Безкоштовна? Бабулічка з тиском, з тиском триста, збили сто шістдесят. Не хотіли класти, вимагають ліки. У нас безкоштовна медицина?
Так, я не погоджуюсь на
А я вас не питаю, ви працюєте на нас, на громаду. У нас безкоштовна медицина, ви цей лісточок десь приберете, щоб я його більше не бачила?
Все це треба було придбати в конкретній аптеці. Чек віднести у відділення і вже там отримати медикаменти і засоби для операції. За ветерана вступився його побратим, керівник департаменту ветеранської політики Андрій Грачов. І на питання до лікарів, чому вони беруть гроші з пацієнтів за послуги, які оплачує ен ес зе у, ті відповіли: не хочете – не купуйте. Це відео було опубліковане в соціальній мережі, і після цього на скандал відреагували поліція, Міністерство охорони здоров'я та ен ес зе у. Бо у розповсюдженому відео лікар переконував, що нічого немає, оскільки не проведені закупівлі.
Тобто він поступив до вас в кардіологічний центр, і ви йому видаєте на вісімдесят тисяч, е, в принципі, препаратів, яких по переліку ен ес зе у входять в оплату. Я правильно розумію? Це цирк якийсь? А може поговоримо з вами чи ні?
Хочете, не хочете, не купляйте.
То добре, я хочу передати, значить, вам оці списки, щоб ви купили йому ці препарати. Людина воювала з третьої групи інвалідності після поранень, йому надають списки в державній установі. У вас немає халату в страні.
Ще не пройшли торги просто. Воно буде.
Ви в цьому впевнені?
То я на сто відсотків я в цьому впевнений.
Волинянка, яка перебувала зі своєю дворічною дитиною на лікуванні в Волинській інфекційній лікарні, поскаржилась на умови. Відповідне відео вона виклала в соцмережах.
Показую платну палату, наші умови. По ремонту все зрозуміло, да? З вікон сифонить так, що такі щелі он, за, за, заткнуто якимись серветками. Ну, це більш-менш ладно, хоча дує дуже страшно. Просто пропалені діри в постілі, це що це таке? Люди добрі, нехай. А ліжечко дитяче, в якому спати, це, скажіть, будь ласка, це потребує великих коштів, оце все підфарбувати, ну це просто. Е, ну мені страшно просто уявити, які умови в безкоштовних палатах. Добре, переходимо до ванної. Зараз покажу ванну. Е, просто е, це все грибок.
Показала жінка не лише двомісну палату, а й їжу, яку принесли її дитині. Поспілкуватися детальніше про ці умови перебування в медичному закладі авторка відео відмовилася. Як нам стало відомо, її дитину виписали з лікарні вже двадцять сьомого січня.
Коли журналісти «Сили правди» побачили відео з безпорадним, напівголим чоловіком, прив'язаним до ліжка, з якого знущається інша людина, то не відразу повірили, що події відбувалися у Волинській психіатричній лікарні, а головні дієві особи – пацієнти закладу. На жаль, дуже швидко ці дані підтвердилися.
Чучело, блядь, на органи підеш нахуй. Куда нахуй? На органи пиздуй сюди. Іди сюди, бо зараз пізда тобі буде, блядь. Ну яке здоров'я, сука, зараз попереламуєш йому все. Та нахуй я зараз зламаю.
Родичі пацієнтів нам розповіли і про інші суттєві порушення в лікарні. Дружина чоловіка, який регулярно лікується в закладі, каже, що серед іншого хворі там мають доступ і до алкоголю, і до наркотиків. Місцеве представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, реагуючи на наше звернення, провело позапланову перевірку в медустанові. Щоправда, для її керівництва така інспекція не стала сюрпризом.
Омбудсмен дзвонив, що в нас є звернення,
І після того провели перевірку.
внутрішнє розслідування службове.
В медустанові підтвердили, що фото і відео зі знущанням над пацієнтами зняті саме у Волинській психлікарні. Медперсоналу виписали шість доган, двох людей звільнили та усе відділення позбавили доплат на місяць. Директор Волинської психлікарні Сергій Дудка запевняє, що після цього мотузок для прив'язування пацієнтів в них більше немає, користуються іншими сертифікованими засобами.
Ми їх просто забрали, і їх немає. Я сказав, вибачте, хтось попадається з мені старим поясом, зразу як мінімум догану.
Нині Волинська психіатрична лікарня постійно переповнена. На шістсот п'ятдесят місць тут сімсот пацієнтів. А моніторингова група, яка перевіряла заклад, стверджує, що персонал не справляється з таким навантаженням. Керівництво лікарні сподівається на будівництво нового корпусу медустанови.